Доброго дня, мене звати Зименкова Анастасія Миколоаївна. Я лікар-дерматолог та трихолог у клініці лікаря Бреннера. Щоденно в нашу клініку звертаються пацієнти, як жінки, так і чоловіки, зі скаргами на випадіння волосся. Цією проблемою в нашій клініці фахово займаються лікарі-трихологи. Виникає питання, чому саме трихолог, а не, наприклад, звичайний дерматолог? Протиріччя тут немає. Трихолог – це кваліфікований лікар-дерматолог, який додатково спеціалізується на захворюваннях волосяного покриву шкіри, голови та тіла. Як відбувається консультація лікаря-трихолога? Прийом лікаря-трихолога відбувається за традиційною клінічній медицині схемою, що складається з 5 послідовних етапів. Насамперед, це ретельний збір анамнезу. Лікар вислуховує всі скарги пацієнта та ставить запитання. Це необхідно для встановлення можливих причин та обставин, що сприяли виникненню захворювання. Далі відбувається візуальний та дерматоскопічний огляд уражених ділянок. Після цього ми проводимо цифрову електронну трихоскопію. Це надсучасний метод дослідження стану волосся та шкіри за допомогою електронного мікроскопа FotoFinder. Результатом такого дослідження є трихограма з оцифрованим аналізом стану та структури волосся. Для трихограми ми використовуємо спеціальну програму Трихолаб, що працює з використанням штучного інтелекту. Якщо виникне потреба, ми робимо забір біоматеріалу для лабораторних досліджень. І вже маючи повну інформацію, лікар ставить діагноз, складає індивідуальний план лікування. Лікування трихологічних проблем вимагає не тільки високої кваліфікації лікаря та сучасного обладнання. Найважливіше, що потрібно для успіху, це терпіння та уважність, і вони вимагаються як від лікаря, так і від пацієнта. Головне вірити, що випадіння волосся можна зупинити, і чим раніше буде призначене адекватне лікування, тим кращим буде прогноз і швидшим одужання. Звертайтеся за трихологічною допомогою до нашої клініки.